Привітики, мене звати Кріс, і сьогодні хочу поділитися з вами однією історією про подорож в Дніпро. Я там була вперше, якщо ви там теж не були, як і я, то пропоную вам поїхати туди разом зі мною.
Щоразу, намагаючись подорожувати на мінімумі, все рівно виходить дуже важко. Ну, в сенсі, сумки дуже важкі. Подяка хмельницькій владі за те, що багато якісної бруківки в місті і можна валізу вести ось так набагато легше. Ще наголосили про прибуття поїзда і що нумерація починається з західної частини вокзалу, і я пішла в іншу сторону. Потім почула, як якийсь чоловік сказав, що нам потрібно в іншу сторону йти, тому що західна частина там. І потім я дійшла сюди і побачила, що захід сонця з цієї сторони, і я подумала, боже, як це логічно. Побачу, що в мене перший вагон, а це прибуває не наш поїзд. Я прям вмію орієнтуватися, що я маю взагалі стояти якнайдалі від людей. Так і стало. Сподіваюсь, правильно в цей раз.
Тож подорож країною під час такої ситуації, як війна, була для мене трохи лячною, насправді, незважаючи на те, що ситуація в тому регіоні, де я проживаю, більш спокійна, тиха, і туди, куди я їхала, вона була трохи нестабільна і досить голосна, гучна. Тим не менш, я все ж таки наважилась і поїхала. Місто мене зустріло сонячною теплою погодою, хоча по прогнозу мав бути дощ, але все було класно. Мене зустрів Артем. Мені дуже сподобалось, як виглядав сам вокзал, як виглядала вокзальна площа. Перше, що нам потрібно було зробити, це добратися додому, і ми вирішили спробувати це зробити на метро. Це, по-моєму, найкоротше метро в Україні і, по-моєму, найкоротше метро у всій Європі. Прийнявши душ, поївши, відпочивши, ми вирушили на прогулянку. А пройшовшись містом, ми застали дуже-дуже дощову погоду. <laughs> Нам довелось гуляти під дощем, але це не зіпсувало ніяк. Ні настрою, ні емоцій. Все було чудово, прекрасно. Ну, насправді, не так важливо, яка погода, а важливо просто, хто з тобою поряд. Правда ж? Насправді, що мене здивувало в Дніпрі, це атмосфера і люди. І мені було незвично з українськомовного середовища потрапити в російськомовне. Там всі розмовляють російською. Мені так було незвично, мені так було дивно, дико, так різало слух мені страшенно. Але я намагалась не піддаватись на всі ці російськомовні провокації і гордо несла свою рідну українську мову в маси Дніпра. Ну і люди насправді потім намагались підлаштовуватись, відповідати мені українською.
Або <laughs> була дуже смішна ситуація, коли я розмовляла з одним чоловіком, і він мені щось, він мене щось запитав російською мовою, я просто не розчула, що він мене запитав. І я кажу, я перепрошую, я не зрозуміла, що ви сказали. І він почав переступати через себе, ламатись, але намагатись сказати це українською. В нього виходило досить непогано, просто було видно, що йому дискомфортно, незручно, незвично. І я зрозуміла, що він подумав, що я не зрозуміла мови, якою він мене це запитав. Тому класний лайфхак на всю російську мову, яку ви чуєте, просто відповідайте: перепрошую, я не зрозуміла. <laughs> Люди почнуть, можливо, говорити українською, або ви просто завершите цю розмову. <laughs> Тому насправді моя внутрішня горда там е, дико плескала в долоні від радості, <laughs> що людина просто зараз переступає через себе і говорить українською. Значить, може, значить, вміє. Ось, ну, мені було приємно. В закладах обслуговування люди теж переважно розмовляють російською, але деякі намагалися розмовляти українською, що теж особисто мені було дуже приємно. Намагались розмовляти українською або чули, що я прийшла з запитом на український, переходили теж на українську мову. Тому
По-моему, красавцы. Ступеньки нормальные были слева, справа мы пошли посередине.
Качки!
враження про саме місто. Чесно, це не те місто, де мені хотілося б жити, тому що воно дуже велике і дуже контрастне. Контрастне в плані дуже багато гарних скляних будівель, багато поверхівок, але одразу ж поряд з ними напіврозвалені будівлі. Є красива стара архітектура, але її не реставрують, а просто чекають, коли ці будинки розваляться, щоб там побудувати, швидше за все, нову якусь скляну висотку. Насправді там є дійсно гарні споруди, які, відреставрувавши, можна зробити досить красивими будинками, але чомусь там зараз ем, цим не переймаються, не цікавляться і все ж таки перенесли в іншу папочку, що краще там буде нова висотка. І насправді там немає такого, як новий район з висоток, чи там новий район з старих будинків. Там просто високий, скляний, розвалений, скляний, розвалений, розвалений, скляний. Просто ось такий ось хаос, вінегрет трошечки.
Теж як центру міста я не знайшла, я не зрозуміла, тобто сам центр географічний там є, але щоб там була якась чи площа, ринок, як у Львові, чи якась стометрівка, як, наприклад, у нас в місті, чи Хрещатик в Києві, чи Кобилянська в Чернівцях, там є і площі, і вулиці центральні, то там якось все перемішано і переважно усі вулиці вже з машинами, з дорогою, тобто там немає де просто е, якоїсь площі, де пройтись, ну або ми просто не знали, де їх знайти. Але є гарні місця, є гарні парки. Ми проходили дуже гарну місцинку, щоправда, тоді лив страшенний дощ, але там було дуже симпатично.
Будеш пити?
Нет, ты хочешь?
Ні.
Я тоже.
<laughs> Ну ладно, тоді пішли.
Мені, як з меншого міста, було дуже цікаво, приємно походити по величезним торговим центрам, де багато брендових магазинів, чого в нас тут немає, там просто можна на години загубитись в шопінгу в великих цих магазинах. Мені це було дуже цікаво, для мене це така галочка, плюсик, що мені це сподобалось. І надзвичайно красивою була, звісно, набережна міста, та, яка знаходиться в географічному центрі. Правду кажу, там було надзвичайно красиво. Там е, красивий міст, по якому їздять машини, там дуже гарні заходи сонця були, і люди всі прогулюються, все класно, все лайтово, ніхто нікуди не поспішає.
Oh,
І при цьому величезному плюсі <laughs> був величезний мінус, що насправді було дуже багато людей з випивкою, зі спиртним, і жодного патрульного, поліцейського, нікого я там не зустріла ні разу за п'ять днів, які я там перебувала. За чотири, вибачте.
feels like yesterday I was living at my parents' house. I blinked and things
Однією з важливих причин, чому я туди їздила, це тому, що в нас було свято, в нас була річниця.
changed. Fast forward and I was moving out. I can only exist in three dimensions at a time. Who am I to resist a river flowing left to right? It's like we've been dancing in the dark. A great big expansion.
From a spark.
Ми дуже класно провели час, ми багато гуляли, обмінялись подарунками. Я приготувала такий подарунок-квест з завданнями, скретч-постер з завданнячками романтичними, які дівчина повинна робити для хлопця, хлопець повинен робити для дівчини, і там також був перелік спільних завдань. То це такий подарунок на певний період ваших зустрічань, спільного якогось життя і так далі. І там багато класних завдань один для одного, щоб якось урізноманітнити ваші стосунки, зміцнити їх і ну просто щоб вам було дуже цікаво, кайфово, хто на що готовий піти заради іншого.
Over in a moment, finished in a flash, slipping through my fingers, life's an hourglass, shattered on the floor. Oh, it'll never be the way it was before. No. Feels like yesterday, I was falling in love.
Ну і мій подарунок, який назвали пробником, <laughs> я думала, що це парфум <laughs> або якийсь крем. Ну, як виявилось, пробником може бути і пробник-годинник. <laughs> Пробник Apple Watch, годинник. Це було дуже оригінальною назвою. А я прям дуже задоволена, мені дуже приємно. Ось мій такий подаруночок, дуже милий, один з.
Yesterday, I was falling in love. Then came the heartbreak, like it always does. Nobody escapes it, time's a losing game. Might as well embrace it till it flies away. Yeah. Know that nobody can stay forever
Погода в цей день не могла не радувати, тому що а, по прогнозу мав бути дощ, а тоді вгріло сонечко так сильно, що просто було спекотно ходити у футбол. Це було дуже кайфово, дуже приємно. Дуже багато було прогулянок по місту, все було дуже класно. Тому я задоволена поїздкою, все було дуже чудово, дуже мило.
young. I wish I could just take a break from growing up. It's like we've been dancing in the dark. A great big expansion from a spark. Over in a moment, finished in a flash.
Ну, власне, ось так ось і відбулась моя поїздка вперше в Дніпро. п'ятнадцять годин в поїзді, я думала, що це буде страшенно довго, страшенно нудно, але насправді на практиці все вийшло так, що було дуже легко, дуже швидко пройшли ці п'ятнадцять годин в одну і в іншу сторону. Я навіть не використала ні разу ні телефон, ні відкрила книжку, ні журнал, абсолютно нічого з роботи я не робила, тому що я була зайнята або розмовою з сусідами, або, ну, власне, або розмовою з сусідами. Так і було, що туди, що назад.
А третій тост за кохання. Буде говорити уже точно, точно, точно. Гаряченький, готовенький пиріжечок під ім'я, якого звати Артем Новак. Вітаємо його оплесками. Каже, ні, я відказуюсь. Що ти ще з мене хочеш?
Кицюнька, я тебе дуже кохаю. Обожнюю тебе, обожнюю твою сім'ю, а, твою малечу обожнюю. Все добре, тільки кіць, ми не можемо зустрічатися. Виходь за мене.
Ну, знов треба збирати гроші на весілля і худати. За створення сім'ї. Сьогодні зароджується нова сім'я. Новаків. Покажи, будь ласка, ручки.
Новий манікюр.
Oh my God. Oh my God.
Over in a moment, finished in a flash, slipping through my fingers, moving way too fast. Wish I had just a little more. Oh, it'll never be the way it was before.
Дякую, що провели ці кілька хвилин зі мною і з моєю подорожю в Дніпро. Якщо вам сподобалось це відео, відмічайте його пальчиком вверх, підписуйтесь на мій канал. І дякую вам за перегляд. До скорих зустрічей і па-па!